Так, привіт, друзі!
Включай.
Ми продовжуємо наш похід «Обійди світ з українцями», Kyiv - Париж.
Да.
Сьогодні вісімнадцятий день, ми пройшли вже триста вісімдесят кілометрів. І хочемо вам сказати, що незабаром у нас буде перехід на територію Європи. Ми будемо в першій європейській країні Польщі. Далі у нас за планом Німеччина, Бельгія і Франція. Отже, ми запрошуємо вас усіх на зустрічі з нами в Польщі, в Німеччині і далі по нашим маршрутам. Надсилайте це відео, надсилайте наш канал своїм друзям, які проживають за кордоном. Ми готові зу- приєднуйтесь до нас.
І приєднуйтесь до нас.
Ми будемо зустрічатися, будемо знайомитися, будемо розповідати про наш похід. Так що ми вас чекаємо, підписуйтесь, ми готові відповісти на всі запитання. До зустрічі!
А хто не зможе приєднатись до нас,
До зустрічі!
Да.
тоді слідкуйте за нами в Ютубі. Ми будемо ділитись цією красою.
Б'ют.
Оксанка, покажи трохи краси.
Краса. Краса. <laughs> Да.
Да, да.
Ми ділимось красою, будемо ділитися нашими зустрічами. Шукайте нас, ми так і називаємось «Обійди світ з українцями». Ви знаходите нас в Ютубі, знаходите нас в Фейсбуці. Ми є всюди, шукайте нас, приєднуйтесь, слідкуйте і зустрічаємось.
Kyiv, Париж. Kyiv, Париж. І ділитись з
Kyiv - Париж.
Да, приєднуйтесь, друзі.
вашими друзями нашими відео.
Всім хай.
Все, до
До
До, до
зустрічі! До
зустрічі, хай щастить.
зустрічі.
зустрічі!
Пока.
Дівчиноньку квіти заманили в гречку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, золоті крилечка, небезпечні жала. Ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала. Ой, рятуйте.